Вітаю вас у бізнес-класі. Сьогодні у програмі ми розкажемо про таке. На Закарпатті планують побудувати новий сміттєпереробний завод. Свіжий курс валют, що відбувається на валютному ринку. Усі цифри в нашій таблиці. Бізнес-еліти за економічний експеримент. Про це йшла мова на першому форумі ініціатив. На Закарпатті планують звести сміттєпереробний завод. З відповідною пропозицією представники словацької компанії, що займаються вивозом сміття, звернулися до голови Закарпатської облдержадміністрації. Зі слів генерального директора підприємства, будівництво сміттєпереробного заводу в області дозволить не тільки оптимізувати процес вивозу та утилізації сміття, а й створить додаткові робочі місця. Геннадій Москаль пообіцяв скликати з цього приводу нараду за участі голів райдержадміністрації та представників компанії, аби розглянути остаточний проект будівництва та представити його на громадських слуханнях.
Ви якось підготуйте, що потрібно з боку обласної державної адміністрації. Ми зберемо голів райадміністрації, голів рад.
Практично обслуговуємо десь третину Закарпаття. Це місто Ужгород, Ужгородський район, місто Мукачево, Мукачевський район, Виноградівський район, місто Виноградів і Хуст. Але це є короткий, якби, виробничий ланцюжок, він є незавершений. Логічним продовженням цього ланцюжка є переробка сміття максимальна. Да? Для того, щоб її системно робити, потрібна інфраструктура, потрібен сучасний переробний комплекс. І та глибина переробки, яка є сьогодні, на сьогоднішній день економічно доцільна в Україні, виходячи з тарифів і можливостей економічних.
На 847 мільйонів гривень збагатився бюджет Закарпаття у 2015 році. Про це повідомила головний податківець Ужгорода Марія Бадида. Свою роботу ужгородський підрозділ ДФС минулоріч спрямував на адміністрування податків. Повністю ліквідували і заборгованість з відшкодування податку на додану вартість. Також впродовж минулого року надано відшкодування всім юридичним особам, які мали право на його отримання та подали необхідні декларації. Загалом відшкодовано майже 2 мільйона гривень.
2015 рік до загального бюджету акумульовано 847 мільйонів гривень. Це на 224 мільйона гривень більше, ніж було акумульовано у 2014 році. Або відсоток становить 136% виконання. Аналогічно, а відповідно одинаково Є ріст поступлення платежів як до державного, так і до місцевого бюджетів. В основному робота податкової служби міста Ужгород в 2015 році була направлена на адміністрування податків. Практично майже зовсім не проводились перевірки суб'єктів підприємництва, тільки у тих випадках, де відповідно були напрацювання і були ризики, <clears throat> які свідчили про те, що є ухилення від сплати податків. Тільки в тому випадку такі суб'єкти підприємництва включались до національного плану перевірок і відповідно проводились перевірки. Якщо в 2014 році було проведено планових перевірок 35, позапланових 31, то вже у 2015 році кількість перевірок зменшилась до 27. Тобто, практично виконуючи рішення уряду і всі постанови Кабінету міністрів, суб'єкти підприємництва самі мали можливість адмініструвати податки, сплачувати їх, відповідно отримувати необхідні консультації щодо сплати податків і відображати їх в деклараціях, розрахунках і у визначені терміни сплачувати. Що стосується податку на додану вартість, то по місту Ужгород станом на 1 січня 2016 року повністю ліквідована заборгованість, яка була по відшкодуванню такого податку платникам податків. Немає жодної копійки протермінованої невідшкодованої суми. Протягом 2015 року 32 суб'єктам підприємництва з бюджету було відшкодовано 107,7 мільйона гривень. Ну, в основному це ці суб'єкти підприємництва, які здійснюють, надають, займаються експортом товарів, робіт, послуг. Серед них саме великі, такі як Інтерфіл, а також багато інших, які здійснюють експорт. Крім того, протягом 2015 року всім фізичним особам, які <clears throat> пред'явили декларації щодо відшкодування їм податку з доходів фізичних осіб, якщо вони мали на право на отримання даної суми у вигляді сплаченого податку за рік, якщо в них витрати були на лікування, на навчання, на іпотечне кредитування і так далі, повністю всім без винятку, хто пред'явив нам декларації і пред'явив відповідні документи, повністю відшкодовано майже 1012 громадянам міста Ужгород більше 1 192 тисячі гривень податку з доходів фізичних осіб.
Початок повноцінної роботи Державної служби з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів, яку було створено Кабінетом міністрів у вересні 2014 року, запланований на 10 лютого 2016 року. Про це повідомив міністр аграрної політики і продовольства Олексій Павленко. Цього дня планується запуск центрального апарату і регіональних відділень Держпродспоживслужби.
Початок роботи відомства в регіонах передбачає одночасне припинення роботи реорганізованих і ліквідованих служб, на базі яких Держпродспоживслужба створюється. Міністр запевнив, що це не призведе до зупинки роботи за профілем служби. Це сплановані дії з переходу, не буде такого, що все зупинилося, сказав Павленко. За його словами, після запуску територіальних відділень Держпродспоживслужби продовжиться робота з формування її штату та бюджету. Він зазначив, що фінансування нового відомства буде відбуватися за рахунок виділених у державному бюджеті коштів на служби, що ліквідувалися чи реорганізовуються. Відомство створюється на базі Державної інспекції сільського господарства, Державної ветеринарної та фітосанітарної служби, Державної інспекції з питань захисту прав споживачів та Державної санітарно-епідеміологічної служби, які ліквідовують або реорганізовуються. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за 25 гривень 98 копійок, продають за 26,74. 1 євро коштує купівля 28,93, продаж 30 гривень 10 копійок. 100 угорських форинтів купівля 8,06, продаж 9,80. 10 російських рублів купують за 3 гривні 4 копійки, продають за 3 гривні 43 копійки. Англійський фунт стерлінгів купівля за 36,27, продаж 38,42. Польський злотий купівля 6 гривень 20 копійок, продаж 6 гривень 82 копійки. Чеську крону купують за 1 гривню 1 копійку, продають за 1 гривню 16 копійок. Румунська лея коштує купівля 6,05, продаж 6,39.
Бізнес і влада Закарпаття впроваджують спільний економічний експеримент. Мета – довести Україні та світові, маючи бажання і ресурси, реально підняти економіку регіону. Задля цього звертаються до президента країни та уряду за підтримкою. Аби реалізувати свій задум, кажуть, багато не потрібно, лише політична воля та нове законодавче поле. У таких умовах бізнесмени обіцяють вже за 1,5 роки вражаючий результат – залучення інвестицій та створення нових робочих місць. Усі за і проти закарпатського економічного експерименту бізнес і влада обговорили на першому форумі ініціатив.
З аутсайдерів у лідери. Під таким гаслом починають рік закарпатські бізнесмени. Озброївшись підтримкою місцевої влади, зібралися на спільний форум, на якому оголосили про бажання запровадити в області закарпатський економічний експеримент.
Мы добивались очень много в Киеве для того, чтобы в стране поменяли правила игры, не меняются.
Не хотите во всей стране, вот вам маленький регион, самый западный регион, давайте сделаем экономический эксперимент. Мы покажем. Не можем, заберите, дайте 5 лет, дайте поработать. Поэтому главная цель – обратить внимание правительства, президента, кабинета министров, что надо что-то делать. И мы готовы это сделать.
Уперше за багато років в одній залі зібралися директори найбільших транснаціональних компаній в області, провідних підприємств, представники малого та середнього бізнесу. Усі, кому болить економічна ситуація в регіоні. У кожного своє бачення виходу з кризи. Найцікавіші оголошують на форумі.
В рівних умовах має бути всі, тобі ж все Закарпаття. А це і Тячево, це і якесь гірське село, допустимо, Дубове, Колочава, де були і при Радянському Союзі виробництво. Якщо ми підемо шляхом там створити спеціальну економічну зону, це зона, вона є окрема, допустимо, хай тут буде на Єврокарі. Ну що, Дубове перенесе сюди виробництво, там розвалить свою фірму, хоч що там осталось, збудує тут, не піде. Тобі ж має бути для всіх можливості. Це має бути в якомусь урізаному варіанті от цей закон про спеціальний інвестиційний режим, який дав можливість, поштовх дав великий. Але там, звичайно, я розумію державу, там є пільги по податкам, по прибуткам. Не потрібно цих пільг, хай рішать питання хоча б основної частини, дуже дорогої, це ПДВ по обладнанню. Все. І це буде працювати для всіх.
В області відсутні умови задля розвитку бізнесу. На цьому наголошують місцеві підприємці. Складна економічна ситуація та війна на сході країни відлякують як потенційних, так і вже діючих закордонних інвесторів. Не терпіти, а діяти. Задля цього треба знаходити нестандартні підходи. Це має бути принципова нова модель економіки.
Може, зміниться законодавча база, і ми зможемо відправляти наші автівки в Європу, да, або знову ж таки в страни СНГ, як всі кажуть, там в Казахстан, в той же самий і так далі. І ми можемо виробляти, можемо, треба тільки маленькі все ж таки внести зміни, бо завдяки цьому в майбутньому, коли в нас з'явиться необхідність збільшити виробництво, ми зможемо модернізувати обладнання без сплати мита, да, і без сплати ПДВ.
Спеціальна економічна зона, індустріальні парки, спецрежим інвестиційної діяльності та євроінтеграція. На цьому роблять ставку місцеві підприємці.
Традиційно рух вантажів, товарів, туристів йшло через Закарпаття. Тому якби нам треба докласти небагато зусиль, щоб надати нормальний сервіс, нормальну якість до той продукції, яку будемо виробляти.
Сучасна кластерна модель розвитку економіки вже за 1,5 роки дасть відчутні результати. Місцеві бізнесмени гарантують для закарпатців 6 тисяч нових робочих місць. Інтегруватися в Європу не політично, а економічно прагнуть закарпатські підприємці. І для цього є всі шанси.
Виробництво вертається назад. Війна кінчається, ще один плюс. І третє, те, що вступив в дію економічна частина того, що Україна буде асоційованим членом ЄУ, яка дає можливість, в принципі, без мита ввозити сюди продукти і готові продукти вивозити в Європу. Тобто ми будемо переходити 100% на Закарпаття. Це від продажі послуг, а це негритянська робота, тобто ж руки і голову трошки, а будемо продавати продукт, де будуть другі гроші, другі податки і друге все. Це ми вміємо, знаємо. А Закарпаття чому? Тому що географічно ми ближче від всієї України до виробника європейського.
Усі свої побажання та пропозиції учасники форуму виклали у зверненні до президента країни, Кабінету міністрів та народних депутатів. Найближчим часом передати їх має особисто голова облдержадміністрації.
Влада і бізнес єдині. Влада готова вітати любого інвестора і готова йому сприяти від початку вкладання інвестицій до їх захисту і до подальшого розвитку інвестиційних проєктів.
Бізнес-еліта Закарпаття переконана, задля економічного зростання в області є все – ресурси, люди, можливості та головне – бажання. Єдине, на чому наголошують – необхідні політична воля та нове законодавче поле. Шлях нелегкий та результат вартий, аби за нього поборотися. Допоки не досягнуть запланованого і надалі будуть збиратися на форумі ініціатив.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!